Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Сьогодні 16 квітня 2025 року. Вже погляньте, як я вдіта, на дворі теплесенько, біля 11 ранку. Я вже давно працюю на городі і вчора цілий день працювала, вибачте, не записувала відео, бо часу немає. Зараз вже в нас жара пішла, вже на городі дуже багато чого робити. Сьогодні попікірувала помідори, зараз покажу вам, що я поробила. Погляньте, яка краса, все квітне, деревця, погляньте, у всіх квітнуть, тюльпанчики в мене, воно, нарцисики, трояндочки. Трояндочки буду, скоріше за все, на цій неділі вдобрювати і обробляти. Я вам показувала, я купила препарат «Зелений щит» для троянд, то я буду кожні там 3, 4, 5 раз на отак от, через 3, через 3, чи через 4, через 5 тижнів, отаково. Буду дивитися на погоду. Якщо будуть часті дощі, то буду кожні 3 тижні вдобрювати і обробляти. Там два препарати в одному іде. А якщо будуть нечасті, то буду там раз на місяць обробляти і вдобрювати. Так, і на цьому кусінчику тут я, друзі, в мене були ромашечки, та я їх, воно, бачите, кущики порозсаджувала. Позаливала добряче. Так, вже воно, погляньте, в мене шланга лежить. Шланги в мене вже я усі шланги, всі кусінчики шлангів порозкидала по всьому городу, тобто я не буду туди-сюди з ними тягатися. Я вам показувала, я понакупляла багато шлангів і порозкидала. Ну, одна в мене ще я в минулому році купувала дешеву м'яку шлангочку за тисячу там, тисячу з чимось, 1100 чи що, не пам'ятаю, в магазині Тада, 50 метрів. То я її оце поклала із цього, із крану, воно, і вона в мене, погляньте, отако, бачите, тут я буду підсоєдиняти, у мене тут все воно, всі шлангочки отут зібрані, бо я тут буду підсоєдиняти до крану. Ну, поочередно, не кожен, не всі зразу. І в мене ось шланга лежить, і вона йде аж, аж, аж до кінця городу. І вона там в декількох містах перерізана, і там соєдінення є, на які я буду підсоєдиняти до кожного кусінчика городу. І таким чином я не буду туди-сюди витягувати, оце тягати туди-сюди ті шланги. Так, вчора що я поробила ще? Посадила троянди сині, що я купувала.
Подивимося, друзі. Ну, <laughs> я теж, зрозумійте мене, я теж прекрасно розумію, що з чисто синіх не може бути трояндочок. Якщо буде бускова, я буду дуже довольна, бо років зо 6 тому я купувала вже бускову, в мене є, я вам показувала. Але якщо на той час усі троянди рожеві, червоні, які я купувала, вони коштували 30 гривень кущик, то та коштувала 80 з чимось, там під 90 гривень. Ну, а наразі 99 гривень в цей час, коли інші троянди по 80, по 90 гривень кущ, то це, я вважаю, це дуже дешево. І іменно цього кольору, бо цей колір рахується як, ну, як дорогий. То я воно один кущик посадила, ось отак, коло малинки. Ось один кущик посадила, другий, верніше, коло тюльпанчиків там. І ось один кущик ще я посадила коло сливи. Тут в мене якраз таке місце добре, тут воно хрін зростає, там ця як і хризантема, і воно, і там буде трояндочка. Ну, в общем, міста всім є. Все, друзі, зростає. Лише ось не вспіла вчора кусінчик, тут малина в мене, і я тут не вспіла, ремонтантна червона, я не вспіла тут прибрати оце травичку. Але я дивлюся, що на цьому місці майже не зійшла малина. Не знаю, чи то ця трава забила її, чи то хто його знає, чи то хрущ поїв у минулому році. До речі, друзі, у нас, у мене, по крайній мірі, ніколи не було хруща. Ніколи, вірите, ніколи, ні разу. За все своє життя я навіть не бачила цю заразу. Але у минулому році в нас таке нашестя було. Полуниця майже вся пропала, я вам казала. Малина майже вся пропала, бо я і замовляла, і малину купувала заново. Зараз покажу, що там в мене з кущиками. І полуницю заново там дуже багато замовляла. І мені ще пані Ірину прислала в подарунок там декілька сортів. Зараз вам покажу, все покажу, друзі. Тайсон, ти біжиш на мій голос, моя зіронька, мій зайчик, ось у нас собачка. І Мірочка воно віддихає. Жарко тобі, друзі, жарко. Зараз 20 градусів, але дуже-дуже душно. На доща вже дивлюся по прогнозу, дощів не передбачають. Але ну, духота така дуже конкретна. І оті всі дощі, що йшли, скажу я вам до одного місця, бо я вчора полуницю біля 3 годин заливала, і воно вода як в прірву йшла. Таке щось не розумію, що це за земля після таких дощів. Курочки ось бігають, несуться. Зраночку погодувала їх, варила я зерно.
Кукурузу з пшеницею. Туди в мене таке воно ріденьке, туди до рідкої маси я ще додала ну, 10-20% отакого я додаю макухи, перемішала, і ото макуха набухла, і я їм оце зраночку таке даю. І що я варене даю, воно завжди солене. Обов'язково сіль потрібна курочкам. Просто обов'язково. Це натрій, він обов'язково потрібен курочкам. Несуться добряче. Вже трави багато зеленої, їдять вони дуже добре. Хоча я не скажу, що прям багато вони трави їдять. Ні, друзі, ось отаких за день 3 ящика. Це максимум. Якщо більше даю, вони попросту затоптують. Вони, ну теж не, це ж не свині, курі ж не свині. Ну. Так, повиносила всю свою розсаду з вікон. Помідори, що я вам казала, пікірувати буду під плівку. Вже один ящичок там я спікірувала, а один ось залишився. Буду зараз допікіровувати. Ось отут ось ще в мене помідорчики. Ось ще вчора зійшли, бо ну, дуже багато мене питають, а чи можна ще садити? Звісно, можна, друзі. Ну, все ще вроде. Якщо ви не в таких прям холодних регіонах, у нас всі помідори зростають аж до, я не знаю. Хтось знає, я й не пам'ятаю у минулому році, хтось зна коли вже я поприбирала оте бадилля. Воно було й було, і плодоносили, і плодоносили. То отак. Так, всі помідори я буду пікірувати під плівку на городі в себе. Єдине монгольський карлік, ну ось декілька я вже попікірувала, ще там в мене в хаті залишилося, то я виносити не буду поки, бо буду сьогодні ввечері допікіровувати. Це іменно монгольський карлік, я його віддільно по дві рослиночки в кожен стаканчик. Це я вам показувала. Я у АТБ пила каву і завжди стаканчики із собою приносила, бо ще там мені писали, навіщо ви їх зносите додому. А ось навіщо, ось дірочки поробила, погляньте там знизу, 5 дірочок. Набрала земельки і попікірувала сюди монгольський карлик. І все. І не треба мені купувати якісь там стакани для пікіровки. То так. Є розсада, яка дуже витяглась. Ось, я ж вам все показую, погляньте, ось, ну прям дуже повитягла. Нічого, нічого. Все воно попікірується, звісно, таке залишати просто до висадки в ґрунт, це не діло. А попікірувати це буде добре. Пікірую, друзі, і на отакій стадії, ось погляньте, манюпусінькі, тільки сім'ядольні листочки отакі поз'являлися, і на такій стадії пікірую, і на отакій стадії пікірую. Томат – це така рослина, яка приживеться, навірно, навіть в асфальті. У мене і відео таке якось є. То, ну, це не перець. Томат буде приживатися Де хочеш і як хочеш, і в якої землі. Помідори там в мене стоять, і це в мене вже я повиносила на закал. Перчик, тут гіркий і солодкий, і баклажани. Це в мене ось в ящичку, ось в ящичку і воно в ящичку. Винесла буквально години на дві. Все, потім занесу до хати перчик. А томатики, що розпікірую, то розпікірую. Що не вспіну розпікірувати, то чи завтра, чи післязавтра буду розпікірувати. То таке. Головне, я хочу розпікірувати, вспіти іменно цю неділю до Пасхи, бо кажуть старенькі люди, що це біла неділя, і в цю неділю все, що посадиш та посієш, воно добре буде плодоносити. І переживеться, і дуже добре плодоносити буде. То такого. Так, зараз я вам трохи просили трохи-трохи ближче показати ось баклажани, ось перчики. Такого виглядають. Все в мене, що баклажани, що перчики, у мене посаджені у торфяні горщечки. Тобто в них я і буду висаджувати на потім. Отакі во торфяні горщечки у мене. Все. Це я купувала і в АТБ, і в магазині Тада. Ну, в магазині Тада вони дешевші. В АТБ по 65, а в магазині Тада по 55, там 10 стаканчиків таких. Оце я що, друзі, винесла. І вони, до речі, друзі, вони під навісом, вони не під палящим сонцем поставлені, вони під навісом. І ще один момент. Сьогодні дуже тепло, дуже парко, але не сонячно. Сонце не палить. Якби палило сонце, я б їх поставила так, щоб на них сонце не попадало. Такі прямі лучі, щоб не попадали, бо вони, ну, попалять рослиночку, і це буде дуже недобре. Тим паче на початку, то як вона завжди була в хаті, і на початку цього треба виносити там на 2 години, на 3 години, там, потім збільшувати, збільшувати час, і вже потім до висадки в ґрунт, щоб вона була закальона іменно так. Так, оце отаку я помідорчики попікірувала. Рядок від рядка десь примірно сантиметрів 10, а сама рослинка від рослинки десь сантиметрів 5 одна від одної. Ну, це отаково я пікірую іменно з хати в відкритий ґрунт вперше. Я так не робила. Це мене попросили підписники мої, дорогі глядачі, то я так зробила, будемо так вирощувати в цьому році, будемо дивитися. Це я їх попікірувала, воно повен ящик, все, там тільки земелька залишилася. І якраз там ще один ящик туди влізе, я дивлюся.
Ну, думаю, що всі, всі, всі сюди влізуть. Не влізуть, то буду трошки туди далі. Ще клейонка дозволяє, розмір клейонки, длина, то можу ще далі продовжити цей парничок, якщо все не влізе. Але хочу все, щоб не на підвіконні ото зростала розсада, а отаку в парничку. А ті томатики, воно, що в мене в парничку зразу були посіяні, вони так і залишаються зачинені. Я їх, ну, поки ще не буду відчиняти. Ці помідорчики. А, до речі, друзі, учора я залила із шланги тут все добряче і зачинила плівкою. Зранку, десь о 6 ранку, я відчинила, щоб воно так продряхло земелька, щоб було вдобно садити. Тут навіть, ну, земелька дуже після такої процедури, земелька дуже пухкенька. Я воно взяла сапку, але я навіть нею майже й не користуюся, бо я прямо пальцем так роблю дірочки і вставляю томатики і так акуратно заліплюю земелькою вокруг, отак, коло томатика, іменно коло рослинки. Бо, ну, земельку я так спеціально залила, щоб тут було мокро. І коли я їх висадила, я їх іще з лейки залила водичкою дуже добре. Ось у мене лейка, і водою заливала із крана, прямо набрато. Не відстояною, не теплою, а прямо з крана. Ото залила і все. Ото допікірую, зачиню щільно плівочкою, і там воно десь ну, днів 3-4, буду дивитися, друзі, 3-4 дні, може більше, може менше, хто там, буду трохи заглядати, щоб там же, щоб там не було сухо. Ну, буду дивитися, як просохне земелька, відчиню, полью, потім знову зачиню, а потім вже будемо потрохи відчиняти, провітрювати. Ну, це трохи туди далі. Ну, зеленушка. Зеленушка, друзі, вчора залила її теж добряче, ось отаково. Так, тут я почала перекопувати, прибирати травичку, бо навесні я не вспіла тут вирвати, а вже пустило добре коріння і просто виривати не камільфо. Треба обов'язково вилами перекопувати, добре витряхувати коріння, прибирати, бо я так люблю. Там, де в мене щось повинно садитися, треба її добре перепушити земельку, щоб там коріння не було. Отак. Так, просили малинку показати, ту, що я у минулому році восени садила. Що я вам скажу? Так, цей сорт. Heritage. Так. А, вчора, до речі, друзі, залила. Жовта малина, 5 кущиків, я всіх по 5 купувала, це 3 сорта. Не одна не було видно признаків життя зовсім. Вчора залила, сьогодні кожен кущик попускав малесенькі пагонки. Кожен, всі прийнялися. Так, тепер Heritage. Так, раз, два є, три є, чотири є, Так, ця ще спить, п'ята спить. Так, далі. Ой, ця вже прямо, ну погляньте, ось, всі п'ять добряче попроростали. Ця в мене назва Маргарита. Це дуже крупна. Малина червона і рання. А Харітейдж, вона теж червона, теж крупна, але пізня. Ну, подивимося, друзі, я ще нічого не кажу 100%, бо це таке. Я в цьому питомнику вперше в житті замовляю, воно то поприймалося, слава Богу, а чи те воно, що я замовляла, це будемо дивитися. Так, і жовта малинка, жовта рання роса. Ось, не знаю, буде вам видно. Ось, погляньте. Отак. Ось, бачите, манесеньке. Це іменно за добу повилазило. За добу. Ні, ось отут. На цю ще поки немає. Ну, я думаю, буде. Бачите, воно як добряче. Ось повилазило. Тут ще поки немає. А, ні, воно збоку є. Ой, а тут вообще ось. Раз, два, три, чотири пагона. Бачите? Ну, я думаю, вам видно. Ну, в общем, поприймалася. Але чи ті сорти, що я замовляла, хто його знає. Ну, будемо дивитися. Часничок просите показати. Ось о. Зелений, гарний, два рази вдобрювала. Перший раз аміачною селітрою, другий раз карбамідом. Добрий, все добре. Так, яблуньки, яблуньки, яблуньки ще цвісти не хочуть. Так, це тут у мене моркву я тут сіяла, бурячок сіяла, смородинка посаджена. Ось, погляньте, як квітне вже моя пізня груша. Он, красуня яка, гарнюсінька. І воно, погляньте, шланги у мене по всьому городу. Ось, бачите, отако. Всі, всюди. Прям всюди, щоб... І ось о, в мене соєдиняється, бачите? І сюди я буду підсоєдиняти, воно, і туди водичка, туди, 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 куди мені треба. Куди мені треба, там і буде. Полуницю посадила, ту, що мені пані Ірина вислала у подаруночок, погляньте. Так, це тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущиків. Ой, як же вона називається? Чамора Турусі. Така крупна, я дивилась в інтернеті, крупна така полуничка. Подивимося, це я весь кусінчик для неї залишу. Ну, це я буду гіркий перчик висаджувати потім. А він буде прибиратися, а вона потім згодом буде пускати вусики і розповзатися. Цибулька, редиска, ту, що була в парничку. Клейонку я зняла, там же ж ото клейонку, парничок я поставила і цей Томатики у мене там зростають. Так, тут у мене купчиха. Ну, купчиху я замовляла ще в минулому році, восени садила. А ось 4 кущики я досадила учора, що пані Ірина мені вислала. Це вікат. Я замовляла, це сама найпізніша полуниця. Мені дуже хотілося. Знаєте, хочеться завжди першого всього, щоб не вродило, всього першого хочеться. Але коли вже нічого з цього немає, а тут раз воно з'явилося. От так от мені наразі дуже захотілося оцього дуже-дуже пізньої полуниці. Хай буде. Ну, там то моя полуниця, що залишилось з минулого року, що хрущ не з'їв. Так, і тут ще два сорти. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут який по одному кущику я висаджувала, який по два кущика. Це тут в мене, тут я Азію посадила, а тут полку посадила рядочками віддільно. І в кожен кущ, верніше, в кожну ямку, в яку я висаджувала кущі полуниці, я клала отаку жменю лушпиня з-під цибулі і з-під часнику, це від хруща. Або там в мене трохи залишалося гірчичного порошку столову ложку. І це все треба перемішати з земелькою, залити водичкою, а потім вже висаджувати. Оце я так зробила, щоб хрущик не поїв. Потім, скоріше за все, я буду обробляти від хруща. Ніколи не обробляла від хруща. Оце в минулому році перший раз почалося у нас таке, ну, зараза така. Ця, абрикос. Моніліозу і не видно. Погляньте, яка красунька. Погляньте, яке сонечко. Зірочка моя. Отак. Хто там казав, ой, неправильно ви обробляєте, ой, якимись препаратами вони не подіють, все время тим хорусом бризкаєте, він не подіє. Ну і що? Ну, в принципі, ще потім я вам покажу, скільки плодів буде, щоб у вас і челюсть одвисла, у тих, хто казав таке. В принципі, це в мене кожен рік таке, друзі. Я на таке не обращаю, на таких людей я зовсім не обращаю внимання. Ну, бачите, все добре, все вижило, все добре. Ну, надіюся, буде багато плодів у цьому році. Хоча, ну, і мороз у нас у того трохи довбанув, скажімо так. Ну, надіюсь, буде все добре. Черешня квітне, сливи воно квітнуть, красуні. Або післязавтра, або завтра буду обробляти по цвіту сливи, вишню, грушу, ота, що розквітла. О, яблуня, це найперша яблуня, хоча вона пізня. Не знаю, чого вона розквітла. Ранні сорти ще й не думають квітнути, а пізня ось розквітла. І оце яблуню. Це я буду по цвіту. Міра!
Це буду по цвіту обробляти усі ці дерева хорусом. Одну пачечку 3 грами на 10 літрів води. Я так роблю кожен рік. Я не змінюю препарати і не збираюся змінювати. Не пишіть мені цього бреда. Хочете, змінюйте. І, будь ласочка, я не, ну, мене не, як вам сказати, я нікого не повчаю. Я тільки показую, як це я роблю. Тобто, якщо ви мене питаєте, а якщо мене не цим препаратом я оброблю, а оцим препаратом, що буде? Я не знаю, що буде. Я обробляю цими препаратами, які я вам показую. Все. На ці питання я вам не можу відповісти, бо я користуюся тим, що я користуюся багато років. І я не хочу змінювати. І, знаєте, багато хто там пише мені, що привикає там дерево, чи що там привикає до цих препаратів, потім не діє. А чому в мене все діє? Ну все діє. Ну я ж вам кожен рік вже показую, як я обробляю і які потім плоди на кожному дереві. То такого, друзі, <laughs> погляньте, ну це краса просто. І бджоли вже почали літати, гудять, так прям. Може, вам чутно, не знаю. Красунька. Надіюся, і плодів так багато буде. Друзі, я вас всіх люблю, ціную, всім вам всього самого-самого найкращого. А головне – миру, тепла, добра. Все буде добре, все буде Україна. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім все буде добре, моя мила Україна. Люблю вас, мої дорогі.